Поп, сто тридцять п'ять тисяч доларів за будинок в один поверх з газопостачанням у Ворзелі. Це в'їзд у нас в Бучу. Подивіться, ось це у нас задня частина будинку, е, простора тераса, вихід з кухні вітальні. Це у нас дві дитячі кімнати, там є ще батьківська кімната. Ділянка, нагадаю, тут чотири і сім соток. Ну а головне, що у нас тут є парковка для автівок. Дивіться, автоматичні ворота, до речі, вже встановлена автоматика, можна робити собі навіс. І ось так виглядає фасад цього будинку. Нагадаю, сто двадцять п'ять метрів квадратних, ділянка чотири і сім соток. Ну і ціна сто тридцять п'ять тисяч доларів. Покажу вам планування, щоб ви розуміли. Він без оздоблення. Оп, зайшли, ніші під шафи є, кімната інженерії є, де заходять ці комунікації, газ, до речі, також. Санвузол, гардероб присутній. Ну, як завжди, права сторона у нас вітальня з виходом на терасу, вікно, відокремлена кухня, повністю все зроблено по феншую, як кажуть. Три спальні кімнати є. Дві дитячі, перша дитяча кімната, раз, два, санвузол є. Ну і батьківська кімната, як завжди, з кутовим вікном і нішею під гардероб. Тому не зволікайте. сто тридцять п'ять тисяч доларів. І цей будинок, як кажуть, може бути ваший. Ворзель, Київська область, сто двадцять п'ять метрів квадратних, ділянка чотири і сім соток. Мій номер телефону є в шапці профілю. Оп, тому телефонуйте.